Так, температура спускається вниз.
Знов світло виключилось!
Блять, твою мать! Де нахуй? Пустіть нахуй, блять!
Саня. Чого ти панікуєш, блядь?
Все нормально. Я взяв себе в руки, все.
А чому світло так швидко виключається?
Так.
Я його тільки включаю, воно виключається.
Е, та бо хтось його виключає.
Давай отут виключимо. І йдемо далі, будемо включ... Проводка хуйня в тому буде.
Блять.
Так.
Блять. Добре. Так, ну температура поки що десь дванадцять, дванадцять градусів.
Ну я на цій камері... Ми, ми з тобою дурачки. Ми ніхуя не знайшли. Блядь, тікай!
Блимає, блять! Уходь!
Тікай, блядь! Ч-ч-ч. Він не біжить, він не біжить.